Математична вікторина. Вітаємо вас, малята! Я Білосніжка і мої маленькі друзі-гномики запрошують вас в цікавий світ математики та пропонують виконати цікаві завдання. Тож рушаймо! Перше завдання. Прямий та зворотній рахунок. Молодці, малята! Малята, слідуюче завдання називається числа сусіди. Розгляньте уважно цю картинку. Вам потрібно в порожніх квадратиках знайти сусідів числа, які заховалися. Починаємо? Наступне. Наступне.
Наступне. Слідуче завдання – дні тижня. Згадаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Малята, а скільки робочих днів? А скільки вихідних днів? А скільки днів має тиждень? Дітки, як називається третій день тижня? Четвертий день.
Перший день тижня. П'ятий день тижня. Сьомий день тижня. Другий день тижня. Шостий день тижня. Слідуюче завдання, яке називається «Пори року». Малята, назвіть їх, будь ласка. А скільки їх? Молодці. Наступне завдання. Дітки, вам потрібно підібрати до кожної пори року характерні для неї картинки. Починаємо.
І останнє завдання, яке називається лабіринт. Друзі, вам треба намалювати стежку за моїми підказками. Тож слухайте уважно. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка ліворуч. І ось ми намалювали з вами стежинку. Молодці! Справилися зі всіма завданнями. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалася сьогоднішня зустріч і ви з задоволенням іграли з моїми маленькими друзями-гномиками. До побачення! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!